Привіт, мої любі! Пропоную вам подивитися, що уходить із вашого життя, і в цей період, коли відкривається, відкриваються ворота до раю, такий, скажімо, період судьбоносних змін з двадцять третього по двадцять дев'яте листопада. Зараз якраз таки розпочинається період, коли відкриваються ворота до виконання бажань і до чуда. Тому я хочу подивитися спочатку, що уходить із вашого життя, зліва буде, і що приходить у ваше життя на зміну тому, що уходить. І тут, що уходить із вашого життя, це однозначно труднощі, складнощі, період невезіння, невдач, обману і такого негативу, який оточував вас до цього і не давав вам відкрито і нормально розвиватися, то на зміну йому приходять позитивні зміни. Це період, ох, тут як гарно виходить, тут це період, коли от саме ваш час, ваш час. Це дуже крупний улов. Це як зловити, най-, піти на рибалку і зловити найбільшу рибу, і коли от ти тільки один такий, от, що тобі дісталось, дістався самий крупний улов. Це дуже сильний успіх, великий успіх у вашому житті йде. Але що важливо на той момент, коли ви дивитесь це відео і коли я записую його, ну або ж коли я записую його, ну, обирайте, що вам зручніше, так і буде. Тому що саме в цей період важливо відпустити все негативне, що було у вашому житті, і просто забути про нього. От взяти і забути, викинути з вашого життя. І мислити лише позитивними мислеформами. Тобто це коли ви загадуєте бажання, але загадуєте його в ключовому, в позитивному ключі. Ну, коли, наприклад, не я не хочу, щоб цього не було, а говорите, от я там успішний, я багатий, я... Тобто в таких позитивних, зі мною там кохана людина, мої діти здорові, щасливі, ну, в, без приставочок «не».
Тому що для Всесвіту, ну, в нього немає такого, такого, такої приставки. Він що чує, як чує, от які а, образи а, чує, то ті він і виконує. Ви, коли ви не, коли ви говорите «не хочу обману», то для Всесвіту ключове слово є обман, і він шле, ну, вам те, що ви просите. От, тому загадуйте такі бажання, які говорять там про довіру, про допомогу, про успіх. Тут якийсь дуже, дуже крупний улов вам іде, в руки, прямо вам в руки йде. Ви навіть ще сітки не розставили, а вже йде. Уявляєте? Це дуже хороша карта. Так, якщо ви хочете додивитися відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube каналі. Посилання є в описі, в профілі на Тіктоці, тут де ви дивитесь його. Тут всі ваші зусилля, які ви вкладали до цього в складні ваші періоди життя, вони починають окуплятися такою сторицею. Ви, ви отримуєте все, чого бажали, і навіть більше. Це і здоров'я, і вітальність така. Ой, та тут ще й вам покровитель іде. Тут іде для багатьох це чоловік, який, ну, буде, буде з вами, ну, скажімо, вашим захисником, і з такою людиною ви будете відчувати себе просто як за кам'яною стіною. Або ж, якщо, ну, ви самі самостійні і самодостатні, то це приходить такий період, коли вам нічого не страшно, коли вам комфортно, коли ви в своїй силі, великій силі, і коли просто все йде вам в руки. От абсолютно, абсолютно все, от весь, весь успіх і все, що потрібно. Що уходить ще? Ще уходять труднощі. Труднощі і рутина, яка займала вас дуже багато зусиль, вона залишається в минулому, вона спалюється оцими таким, скажімо, при, при здійсненні квантового скачку у вашому розвитку духовному. Коли ви не стоїте на місці, а коли ви розвиваєтесь, коли ви загадуєте бажання і прямуєте до їх виконання, коли ви взагалі бажаєте, тому що саме бажання рухають нас вперед, то от це саме для таких нелінивих людей, які до цього не спали, а тут бодрствуючі такі сови в нас, які слідкували за Слідкували за порядком, слідкували за свої, порядком в своєму житті, і цей період закривається, і настає відродження, відродження вас у вашому найкращому, скажімо, образі і у вашій найкращій версії вас самих. Це стабільність. Ваше життя іде, скажімо, ви закріплюєтесь в своїй стабільності, і більше того, вам приходять, вам даються нові ключики і нові, відкриваються нові двері, двері до вашого успіху, двері до ваших змін. Це, але ж, щоб відкрити нові двері, потрібно вийти зі старих і закрити їх за собою. Тому тут важливо дивитися саме вперед, а не назад. Тому що все, що було в минулому, воно автоматично спалюється, просто спалюється. І тут приходить до вас чоловік, чоловік вашої мрії, той, який от ви, якого ви загадували в своїх бажаннях. Тут приходить людина разом з цим ключиком, або ж це він приносить вам такий ключик до нового життя, або ж, або ж когось прямо і так і програється, що людина запропонує вам жити разом, або ж подарує вам квартиру. Це нові починання, і це дуже щаслива карта, а ще й особливо з людиною вашої мрії. Тут ще й покровитель вам виходив, тут дуже сильно натякають вам на те, що ну, вже приходить в ваше життя і стабільність, і успіх, і нове, абсолютно нове життя. Це те, до чого, про що ви мріяли. І, і саме з цією, з цією людиною ви знаходите вихід із лабіринтів життя, які у вас були до цього. І ще й приходить вам честь і слава з цією людиною. Це дуже благородна людина для вас, для чоловіків, які дивляться мене, це чоловік, можливо, сильний партнер, який появиться у вашому бізнесі, чи у вашому житті, чи сильний друг, на якого ви зможете покластися. А також часто говорить, говориться про те, що з цією людиною, яка приходить у ваше життя, вам відкривається багато дверей. І ви їх навіть можете просто вже відкривати, ну, майже з ноги. <laughs> Я розумію, що, ну, скажімо, ви так не будете робити, тому що тут такі зібралися люди тактовні, і вони розуміють ціну цьому щастю, вони знають його, тому що тут люди, які бажали і досягали. Це дуже класний друг, який поможе вам прогнати тих людей, які підгризали, під, ну, шкодили вашому, вашому житті, цих мілких гризунів за допомогою цього друга. Це дуже вірна людина, по-перше, вірний друг. І він допоможе вам виявити цих шкідників, які, ну, були в вашому житті і, і забирали ваш ресурс. А ваш ресурс – це ваша увага, ваш час, ваші сили. Тут приходить така людина, яка допомагає вам вірно, вірна вам людина і допомагає вам боротися з цими мілкими гризунами і шкідниками, закриваючи з собою ту частину життя, де ви, ну, скажімо, ну, десь, може, не, не помічали, чи не встигали, чи не бачили. Просто людина закриває з собою якісь пробіли в вашому житті, на які у вас не вистачало часу. Ось так, любі друзі мої. Я бажаю, щоб у вас все найкраще прийшло у ваше життя. Дійсно, так, як тут було сказано, щоб все, що завдавало вам неприємностей, перетворилося на ваші, на ваш досвід, на ваше вміння, щоб воно просто розтопилося в, в тому, в минулому, і щоб залишився лише попіл, який, до речі, є таким добривом для рослин, на яких можна зрощувати ну, дуже, скажімо, корисні речі. Тому нехай все, все погане перетворюється в попіл, згорає, просто згорає в вашому житті і перетворюється на добриво для вашого успішного життя. І, до речі, тут йде пропозиція вам, або ж комусь колечко тут принесуть, сорока на хвостику принесе чи в клювику принесе, або ж ви скріпите своїм підписом якийсь цікавий контракт. От так. Нехай все найкраще у вас збувається як можна швидше. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Пока-пока.